Доброе время суток. Продолжаем екзекуцію електрики. Не було у мене автономного такого, ну, магнітофона, не магнітофона, я не знаю. Я вирішив зробити такі колонки. Жалко, що не знайшлось нормальних динаміків. Це п'ятиватні такі. Все з мусора, бо люди спрашують: купить, купить. Ну, купить просто дуже, понимаете? Тим більше грошей немає. Зачем купляти, якщо куча барахло, барахла цього всього? Тобто ось така Б М С плата на дванадцять вольт, яка питає. Ну і акумулятор. Кожному по полтори банки. Це виходить дві паралельні, три. Тобто дванадцять вольт, три ампер часа. Ну і усилитель такий на п'ятнадцять ватт, два по п'ятнадцять ватт. Сейчас я обязательно все залью обильно клеем. <laughs> Ну і така плата. Ой, там мелке таке було паять. У мене ще зрение погане. То получается, там сигнал. І отдельно на, на батарея йде на цю штуку, на модуль. Ну, а це цим включателем. Кстати, можна выключить сейчас. То есть старим телефоном оцим не хоче щось воно сопряжатися. Не получ... Хотів я спочатку такий усилитель поставити, два по тридцять ватт. Думаю, зачем така мощность, тем более і батарею поставить, е, ось такі батареї поставить. Ну, типу, все. Якраз даже ще й маловато буде. Ну, потім передумав, що ці динаміки слабі, бо на цей телефон, що я знімаю, я пробував якби підключати. Доробе нормально. Ну, баса нема, тому що. Що ж це? Ста- Це на мусорнику старий був телевізор. І я з нього ці динаміки зняв. У мене динаміків більш немає хороших. Ну, оце повербанк, це те, що я прошлу знімав. Тобто все нормально. тридцять тисяч ампер часов. Бо людина написала там не последовательно, а паралельно получается. Там що, це буде три всього тисячі. Ну тут, короче, п'ять вольт, то есть три, чотири вольта і тридцять ампер часов через плату. Це, кстати, мощна дуже плата. Це мені підписчик, кстати, прислав.
Вона і заряджає трьома амперами. І видає три ампера. Тобто один два ампера. Чи навіть полтора. Или два, не помню. Ну, другий точно трошку видає. То я не став уже, там в мене дві банки просіли, це із-за того, що контролер. Це я подсоєдинив, якщо загорить. Ну, це таке. Там вон датчик, виходить, тепла. Тобто прекрасно все працює, там вопросів нема. А це ще це все. Він без радіатора, слабенький цей усилитель. Та й не це, якщо робити, щоб він тридцять ватт видавав. То надо лучший радіатор ставити. Сейчас я цей телефон попробую, бо піксель. Піксель нормально. Сопряжається все як положено. О, все, воно його знайшло. Щось воно не хоче. З пікселем швидко соєдинилось. Ну, це плохо, звісно, що тільки з ним одним буде робити. Не хоче. На жаль. Я замітив і наушники, я купив, в мене з цим не хоче. О, не удається встановити соединение з устройством. Ну, це може хтось знає, що це таке, я не знаю. А з пікселем робить нормально. Плохо, плохо дело. Ну, я сейчас не включу. Грає сильно, но баса нема. Действительно, десь два по десять видає, а тут всього п'ять ватні динаміки. Що ж делать, а? О, разрешить доступ, може добавить. О! Роздуплився. А що ж це було, інтересно? Де тут ця музика? Я вже забув, бо цей телефон лежить уже сто год. Мгм. Заметки, часы. Ну, файли, може, тут є. Аудіо. Хоч якась. Бо я вже давно.
You think that this year I have
Чи ж? Я взагалі музику громко не, ру- не люблю. Ну, баса нема вообще. Енігма. Тут ще стара музика якась. Ну, правильно, це телефон ще їздив зо мною колись. Коротше, баса нема. Це ще.
Ми з тобою перехожі. А сьогодні тут падають гради вночі.
Коротше, робить, бо вони зараз наложать авторські права. І все, і, і так блокують ці відео постійно. Робить, нема баса, слабі. І дека нормальні. Вроді би висчитав, є спеціальні эти, висчитуєш, е, який дифузор і е, розміри дека, щоб був хоч якийсь бас. Ну, воно що то баса нема. А як може бути бас, там діафрагми мертві, вони не, не ходять нічого. Надо хоча б. У мене. Нема, нема динаміків ніяких. Ось такі є взагалі. Масюнькі якісь. Не хоч трошки щось диф- дифузор тут ходить. Ну це Бог його знає, нема. На жаль. Ну і таке буде. Як світ виключать, то буде хоч якусь музику послухати. Так що от такі от діла. Це, я думаю, таке крайнє відео зв'язане із електронікою. Тому що, в принципі, я вже все поробив, що треба. Все працює. А, назад світильник переробив. Поставив йому вже нормальну. Бо я то з Nokia поставив. А оказується, вона більше п'ятсот міліампер заряд не передає. Нокіовська та защита в прошлом відео. А ця Б М С плата, вона вже один ампер може передавати. Тому теж діло, що є Type-C, а є маленький. Ну як показати? Ось отакі ось. Ось отакі. У них тут вход старий ще. Воно не сфокусується. От так. От вони пол ампера видають. Хоча вроді би все таке саме, але пол ампера. А вже де ширший вход, так як ось отут.
О, такий вже ампер цілий передає. Ну тут резистор, міняється резистор тут один. Я вже, я ж говорю, я погано, кстати, бачу давно вже, мати мені казала, що треба очки підібрати. Дуже-дуже важко, там я з лінзами паяю, це, звісно, ще той квест. Ну, все одно делать нема чого. Що делать? Ось зимою буду изучать, як дрони работають. Вообще мені така тема вообще, ну, незнакома, повністю хочу изучить, як вони работають, як... Даже я дивився на Аліекспресі, є дрони такі, вроді би детські, там по чотириста, по п'ятсот гривень, щоб м, з малою дальністю там изучить просто, як вони работають. Хочу дуже. Може. Я думаю, пригодиться. Оце таке відео. Не знаю, кому таке може пригодиться. Ну, звук е, великий, а баса нема. Звісно, якби на ці колонки підключити, то тут би бас був би хороший. Ну, я звук не любив, от іменно я люблю, щоб низькі частоти були більш нижчі, а звук, щоб не, воно не верещало, а низькі частоти, щоб можна було лягти і тихенько отам поставити, і щоб воно мені грало, коли немає світа. Так що таке от діло. Ну, що є, то є. Делаємо з того, що є. Ну що, кстати, знайшов. Це з двадцяти чотирьох, двадцяти одного вольта делается херня п'ять вольт і один ампер. Надо її десь так положити. Ось ще таку штуку знайшов. Це вона повишає з е, полтора вольта, по-моєму, аж до двадцяти чотирьох. Повишає ще й D C D C преобразователь, але слабенький, півтора ампера всього. Так що всім всього хорошого, це я ж говорю, крайнє відео вже по електриці. Тому що вже, в принципі, нічого більш такого мені не треба. А, зараз ще покажу. Я її вже, по-моєму, заховав, зробив. Ну, акумулятор цей зробив. Все, як мені писали в соплях, все як я люблю. Протестував. десять кілометрів всього на ньому можна проїхати. Ужас. <laughs> Не знаю, щось я люблю, оце, щоб воно це таке все було. І ржаве якесь, якщо мотоцикл, техніка не крашена. Не кажете, що пишуть мені, що я здоровий. Оце таке здоров'я. Оце є якась тяга в мене до всякого такого. Щоб, щоб воно іменно таке було, щоб, щоб поголенне було, щоб видно було його внутрішності, як кажуть. Так що всім бажаю всього хорошого, до побачення.